Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Долучаємо до нашого етеру Віталія Гайдукевича, журналіста, співзасновника громадського об'єднання «Справа громад». Вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю, навзаєм, вечір добрий.
Сьогодні була інформація несподівана про те, що ротації в Міністерстві оборони все ж таки будуть, і це стосується не безпосередньо міністра Резніка, а його заступників. Він про це сказав, так розуміючи, будучи в поїхавши на засідання групи по Рамштайну, і там, я так розумію, з тієї інформації, яка оприлюднена, що будуть нові заступники. Старих, я так розумію, звільняють, а от хто може бути новим, хто може претендувати на нові посади?
Ну, з огляду на те, що, здається, там півгодини тому Віталій Дейнега написав в соцмережі Facebook, він, по суті, визнав, що він один з двох. А ще раніше була інформація, що Шевченко Віталій також може бути одним, другим з тієї двійки. Дейнега детально розписав, що, власне, пропозиція йому надходила, тобто це не, не свіжа історія, йому і раніше пропонували, зокрема, я так, наскільки я зрозумів, і Резніков також, тому от, напевно, що ці двоє і сьогодні-завтра будуть якісь узгодження на найвищому рівні, тому ж можемо ці прізвища отримати завтра в підтвердженнях.
Ну, гаразд, а те, що стосується безпосередньо самого міністра, зважаючи на ті законопроекти, які зараз в парламент вносяться, щоб взагалі змінити можливості для призначення на посаду міністра замість цивільної особи військового. Питання по Резнікову виходить підвішене?
Ну, якщо стороннє спостереження, абсолютно глупська ідея коригувати законопроект, абсолютно якась ну, дилетантський підхід до питання, що в військовий час міністром, а міністр оборони – це політично-господарське господарське призначення, і, власне, що в військовий час має бути опція, щоб був військовий. Ну, мені здається, що це такі спроба відкатати назад під конкретну людину. Одного разу нахрапом не вийшло, ну так давайте не миттям, так катанням. І тепер таким чином будуть намагатися знімати Резнікова питання, хто і навіщо. Якщо е, історія двох заступників – це хід міністра, е, то, в принципі, це може бути сильний хід. Сильний хід і якраз на доказ того, що господарством мають займатися компетентні господарники, люди, які є фахівцями в постачанні сил і засобів Збройних сил. А люди в погонах можуть бути заступниками, можливо, якщо це якісь там профільні, вузькопрофільні заступники, але люди в погонах, себто військові, вони мають займатися, власне, своєю безпосередньою компетентністю, реалізовувати її, а це вже царина главкома.
Генштаб, ну і відповідно керування армією.
Ну, але неспроста ж, в принципі, в кабіне... перепрошую, в парламентський комітет почав говорити про це. Мар'яна Безугла анонсувала таку можливість. А які взагалі ризики від того, що будуть приймати такі рішення, тим більше, що свого часу саме наші партнери, західні партнери говорили про те, що треба розділити. Посада міністра – це питання політичне і господарське, от як ви зауважили. І, в принципі, ми ж вже погодилися з цими принципами і нормами, ми за ними жили. От, який сенс тепер відкочувати?
Ну, я думаю, що сама пані Мар'яна досить таки вичерпно охарактеризувала і прокоментувала рівень компетентності, напевно, там більшої частини там, чи великої частини парламентської більшості фракції «Слуг народу». Якщо я не помиляюсь, точно цитата звучала так: «У нас проблеми зі знанням законів». У них проблеми зі знанням законів. І от вони, почитавши закони, зрозуміли, що не виходить. І тепер вони намагаються закони підганяти під політичну доцільність. Який сенс? Нульовий сенс. Це виключно заради того, щоб хтось реалізував свою політичну амбіцію. Вже були, обговорювались в ефірах прізвища цих хтосей, і, і історія там завести Буданова або, можливо, там, там ще, ще когось, ну, ні до чого хорошого це не призведе. Я казав це раніше, я повторю, в принципі, це і зараз. Корупційні скандали Міністерства оборони, вони там, ці історії, які виявились, дай Бог, щоб вони переросли в реальне слідство, в розслідування, з'ясування обставин і покарання винних, але це те, що має для Резнікова, і схоже на те, що міністр це цілком розуміє, з огляду на озвучення нових людей, це такий собі внутрішній налигач. Проблема вскрилася, а значить, проблему треба лікувати, проблему треба долати, проблему треба зробити такою, щоб вона більше не повторювалася. А ротацію цивільного на військового проблема не вирішується. Тільки хтось, хто керує фракцією «Слуг народу», ймовірно, це не розуміє. Або розуміє, але намагається досягнути інших цілей.
Ну, гаразд, якщо вони все-таки притискатимуть це питання, які тоді ризики для нас, для країни, взагалі для міністерства, які ризики, коли військові починають очолювати, от, власне, приходити на господарчу посаду, на організаційну посаду?
Ну, ми це вже проходили, насправді. І коли е, Степан Полторак трансформовувався з людини військової в міністра цивільного, він також проходив всі ці трансформації. Військові за своєю суттю, вони живуть в світі, де логіка ухвалення рішень інша. Це не є логіка політично-господарська, це логіка військового, яка підкоряється статутам, яка підкоряється якимось правилам прямої дії і так далі, так далі, так далі.
Політик, політик-дипломат, а міністр оборони під час війни, і, і не дарма ж згадують про Рамштайн, це до певної міри військово-дипломатична посада також, бо він, зокрема і він, він не єдиний, але зокрема і він пояснює партнерам, які є потреби України, і якимось чином шукає точки доступу, щоб ці потреби України були, задовільнялися там в максимально можливий, в максимально швидкий спосіб. Так от, коли на цьому місці буде стояти людина військова, вона буде підходити до оцінки е, тих чи інших ситуацій як людина військова. У нас є людина військова, це Залужний, який може компетентно, і не тільки він, до речі, в Генштабі є очільник Генштабу, є військові, які можуть пояснити, нам потрібно і повний перелік. Ви пам'ятаєте цей матеріал Залужного, який казав, нам потрібно там триста танків, п'ятсот того-то, там сімсот того-то, тисячу того-то. Військові дають замовлення і обґрунтовують, чому їм потрібна саме ця техніка. А міністр оборони, його заступники, вони мають займатися, по суті, там, логістичними історіями і політичними історіями, економічними історіями, шукати ось ці ланцюжки, що одна країна, наприклад, нам дає літаки там пострадянські, а потім ця країна від іншої країни, від третьої країни отримає, там, наприклад, зі Сполучених Штатів там, там тридцять п'яті ефки. І це вже задача міністра – знайти і склеїти до ладу разом. І це має бути людина цивільна, це має бути людина, яка є в своїх, в своєму арсеналі більш широкою, ніж військовий, більш гнучкою, ніж військовий. Зрештою, панове, давайте не винаходити велосипед. Ну, якщо це вже відтестовано в цивілізованому світі, то не треба говорити, що ми шибко розумні і маємо якийсь альтернативний метод. У нас є вже там частина.
А чи є тоді взагалі ризики от перетягування ковдри, коли Генеральний штаб військовий і міністр оборони, умовно кажучи, військовий? Тепер хто кому підкоряється, хто кому підпорядковується?
Ні, ну їхня субординація, ми розуміємо, що у нас є Міністерство оборони і вся решта військових структур З С У, вони підпорядковуються міністру оборони. Питання не в тому, що хто кому підкоряється в сенсі, чиї погони старші. Питання саме, як на мою думку, в механіці ухвалення рішень в голові людини. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, Резніков, тобто людина, яка є компетентна, зокрема, там в юридичних нюансах, людина, яка має певний е, досвід, саме ось там такий політично-юридичний досвід, тобто людина-політик, вона точно буде розумітися на хитрощах, на підводних каменях краще, ніж та людина, яка до останнього займалася і жила виключно обмежена якимись рамками статутів і жила у виконанні певних конкретних, вузьких і специфічних задач. Фахівець подібен до флюсу, він однобічний, тобто він однобокий. І для фахівця це нормально. Ну, не треба забивати цвяхи мікроскопом. Тобто військові нехай займаються своїми речами, а вже тоді цивільні, які дотичні, і, власне, повернуся до тих людей, яких озвучили в потенційних гіпотетичних заступників Міністерства оборони. Того ж Віталія Дейнегу взяти. Ну, тобто, ця людина не військова, але він на, має набор цивільних і фахових скілів, які точно можуть знадобитися Міністерству оборони. Масштабуємо заступника до міністра і робимо контрол-С, контрол-В. Просто копіпастимо. Логіка аналогічна, тому ну, просто не треба займатися цією дурнею.
Але, судячи з усього, питання по Резнікову все ж таки залишається підвішеним, навіть попри те, що він зараз собі от анонсував двох нових заступників, такий ніби сигнал, що я залишаюся на посаді, але з іншого боку, я так розумію, що дискусії ще якісь ідуть на владних коридорах з приводу його майбутнього. Очевидно, є якісь підстави для того, щоб Резнікова міняти. Я так розумію, що неспроста ж вони ці процеси запустили, навіть не розуміючи, що закони вже прийняті, їх треба відкочувати назад, але тим не менше. Чому ж вони за це взялися, не тільки через те, що законів не читають?
Напевно, все зводиться в таких речах, коли не можеш пояснити шляхом там нормальним аналізом, причиново-наслідковими зв'язками і здоровою логікою, значить, тут одразу лише тільки одна відповідь – політична чиясь доцільність. Значить, це перерозподіл сфер, сфер впливу в владних кабінетах. Значить, хтось хоче посилити себе, хтось хоче, як версія, обрізати джерела інформації до президента. Тобто це такий боротьба за вплив на вуха і голову першої людини країни. Тобто боротьба за вплив на Зеленського. Можливо, хтось хоче монополізувати цей вплив, повністю прибрати конкурентів. Ми не знаходимося всередині цього процесу, тому у нас можуть бути такі версії і гіпотези, але позаяк жодна нормальна версія, от те, що ми зараз обговорюємо, ми не можемо знайти очевидної відповіді, значить, відповідь, скоріш за все, може виглядати абсолютно абсурдно. І шкода, що парламент в цьому задіюють, і це, ну, це якась дискредитація парламенту, коли от йде підганяння.
З приводу парламенту ми чекаємо, до нас має долучитися Федір Веніславський, народний депутат із фракції «Слуга народу» і член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Чекатимемо його
До речі, цікава його версія, як він це пояснить.
включення. Так, звичайно, ми його про це теж запитаємо. Пане Віталію, вам За, в принципі, є що додати? Проблема з кадрами відчувається, ви її бачите чи ні?
Ну, якщо говорити про там те, що пан Федір сказав, що там достатньо довга там лава запасних і що там кадри якісні, ну, якщо там розширити там за, за межі уряду, бо, до речі, з уряду також були звільнення, і, напевно, якщо ці е, там міністри і заступники міністрів, вони є такі, що до них не можна висловити претензії, що вони якісні, ефективні, компетентні, то навіщо тоді було їх звільняти? А стосовно там інших кадрів, ну, президент звільнив, а це абсолютно його вертикаль, пане Федоре, погодьтеся, керівників ОДА, та ж сама Дніпропетровщина чи Запоріжжя, і до них були публічні претензії, зокрема і по лінії корупції. І, я так розумію, президент ці претензії почув і людей звільнив. Значить, все ж таки проблема з кадрами є. Питання в тому, щоб ті кадри, які пропонувалися зараз, щоб вони не наступали на граблі, як і з точки зору корупційності, так і з точки зору компетентності. А хотілося просто, пане Федоре, якщо це не секрет, дозвольте запитання. От ви казали, що там були там щонайменше п'ять людей, які могли б зайняти місце міністра оборони. А прізвищами можете поділитися?
Я дивіться, я сказав, що я знаю щонайменше п'ять людей, які або самостійно висловлювали готовність бути міністром, або яким президент пропонував в різний е, час каденції нашої влади.
На, на, наприклад, просто щоб розуміння масштаб, масштаб цих фігур, бо от поки ви говорили, я там точно собі, так, ви сказали, що є практика, що там, наприклад, на період війни можливо бути історія, що цивільного міністра там міняє військовий.
Тому зараз називати некоректно.
Ну, наприклад, в Німеччині, там, де, ну, в Європі там є практика призначати міністром оборони взагалі жінок. Ну, то, наприклад, якщо ми говоримо про більш, як на мене, якісний підхід до цього питання не з точки зору там статі, а з точки зору досвіду, якщо це жінка військова, питань жодних немає, то в Сполучених Штатах міністри оборони цивільні, але вони мають, мало того, що військову освіту, вони мають ще й досвід бойових дій, тобто вони колись були військовими. Ті п'ять людей, про котрих говорили ви, якщо це не зараз, то ну, що це за люди? Масштаб хочеться зрозуміти. Військовий досвід, управлінський досвід, прізвище.
Ну, військовий досвід в трьох з тих, кого я мав на увазі, точно є, причому досвід участі в бойових діях і в достатньо ефективних бойових діях, і вони продемонстрували свою ефективність. Але тут, знаєте, ну зараз немає підстав називати прізвища, які розглядав президент, наприклад, в двадцять першому році як кандидата на посаду міністра, і там людина відмовилася, чи в силу різних причин вона не стала міністром. Ну, навіщо зараз про це говорити? Я просто маю на увазі, що в нашій команді тих осіб, і тих кандидатів, які можуть фахово виконувати повноваження і міністра оборони, і інших міністрів, є достатньо багато. І ще раз підкреслю, що з, з наших депутатів народних, які стали очільниками міністерств, практично до жодного не було якихось системних претензій, які би слугували можливістю, можливою підставою для їх відставки.
Тобто зараз немає, зараз у провладної партії, умовно кажучи, президента немає ніяких е, е, застережень до міністра інформації, до міністра енергетики. Знову ж таки, по цим прізвищам, які називалися неодноразово експертами, питання знято.
Ні, дивіться, ви знаєте, от я розумію, що журналістська діяльність, вона передбачає такі питання, але коли я говорив про повноваження президента, то ви ж ну, повинні все-таки дослухатися до того, що я говорив як фахівець. Президент має дві кандидатури: міністр оборони, міністр закордонних справ. Жодного, жодного подання ні про одного, ні про іншого до парламенту не надходило, тому говорити про якісь е, зміни саме в цих двох міністерствах достатньо е, передчасно, щонайменше. Щодо інших е, очільників уряду е, чи очільників міністерств в уряді, е, то ну, особисто у мене до кількох є е, претензії. Я думаю, що е, ми не можемо виключати, що найближчим часом будуть якісь кадрові зміни в тому е, чи іншому міністерстві. Але зараз говорити е, можна лише політично, а я не хотів би якісь брати на себе зараз зобов'язання або е, давати оцінки, тому що я юрист, я привик оперувати конкретними поданнями. Буде подання прем'єр-міністра або буде рекомендація коаліції депутатських фракцій, якою є, за великим рахунком, партія «Слуга народу» щодо змін, тоді будемо обговорювати. Зараз це політичні дискусії, які я ну, не хотів би, щоб ми їх е, запроваджували для того, щоб підривати якусь там впевненість в завтрашньому дні в когось.
Пане Федоре, от до вас і до пана Віталія запитання. Давид Арахамія сказав, що сьогодні немає бажаючих на посаду керівника митниці. І по сьогоднішній день там нікого не передбачають на цю посаду. Що ж відбувається такого там?
Ну, я не готовий зараз дискутувати про очільника митниці, тому що це точно не сфера моїх повноважень. Я все-таки член комітету з питань національної безпеки і оборони і розвідки. Я думаю, що очільника митниці найближчим часом буде, ну, кандидатуру буде запропоновано і призначено. Ніяких проблем в цьому також я не бачу. Але я просто чесно вам скажу, що я не володію ситуацією, не володію інформацією саме про цю конкретну установу.
Пане Віталію, тоді ваша оцінка на тлі тих скандалів, які відбулися з митницею, на ті, на тлі тих обшуків, які були. От минулого тижня Служба безпеки знову ж таки їздила із спеціальним рейдом по західним регіонам, там по митницям. Ми не чули про жодне затримання, про жоден арешт, про жодну справу, яка порушена. Що ж відбулося?
Ну, я пам'ятаю, це про...
Ні, ну дивіться, от коли...
Пане Федоре, одну хвильку там дозвольте. Я пам'ятаю, просто була історія рік, навіть більше ніж півтора року тому, там на, на Закарпатті, знову ж таки, президент е, приїздив, е, там Шпетов, якщо я не помиляюсь, це був саме керівник митниці, і там ледь не все, там звільняйся, уходь і так далі.
Через деякий час людина просто повернулася на роботу. І це не конвертувалося з зауваження від глави держави, не конвертувалося в наслідки, ну, не те, що по лінії там відповідальності, там, по суті, там перед законом, це навіть не призвело до звільнення чи заміни людини. А стосовно те, що сказав Давид Арахамія, що немає бажаючих, так, можливо, питання не в тільки в прізвищі однієї людини, яка візьме на себе відповідальність за структуру. Можливо, питання до того, що вся суть, логіка цієї структури, як вона існує зараз, а можливо існувала і роками, вона є нечиста на руку, і що там надто довгий ланцюжок взаємопов'язаних залежностей, в тому числі і корупційних. І саме тому, можливо, Давид Арахамія говорить, що немає бажаючих, бо якщо туди прийде людина, яка заради ідей, заради е, ну, абсолютно там чистих, мінять систему, так? Її з'їдять. Її з'їдять середня ланка, яка ніколи не міняється. Вона, можливо, найбільш токсичніша, ніж навіть керівник. І тому міняй, не міняй керівника, це переставляння ліжок буде і все.
І Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник громадського об'єднання «Справа громад». Дякую, Віталію, вам за участь в програмі.
Дякую.